Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це наша рубрика «Три поради». Давно її не записувала, даруйте. Більше була на каналі Максимуза, бачите, такі події були. Тож, попрацюємо на трьох колодах. Таро ілюмінатів, темний особняк, класичне таро Уейта. Задумуйте вашу карту. І поїхали. Перший варіант — порада для вас. Порада для вас. Четвірка кубків. Четвірка кубків. Щось ви загрузли. Немає вдохновення. Немає натхнення, немає вашої музи. Здається, що вже спробували всі варіанти і впали в якусь таку нудьгу. Кажуть, от що, який урок четвірки кубків? Якщо немає варіантів, от як людина не знає, що робити, я не можу себе знайти, я не знаю, чим мені зайнятися. Або щось в стосунках загрузло, я не знаю. От я завжди кажу так, поки не знаєте, не дійте. Що роблю, власне, я? Я ставлю себе на паузу. Я згадую все життя і кажу собі, як же ти до цього часу дійшла, як же ж ти творила, щось робила. Немає зараз варіантів. Не можеш ти вийти з цієї ситуації. Зупинись. І знаєте, є така практика, просто дивись і вслуховуйся в оточення, в простір. Просто дивись перед собою. Просто дивись. І що ми бачимо? Що з простору на долоні тобі дається найкращий варіант. Головне, що цей варіант вміти почути і побачити. Бо ми бачимо хлопця, що він як пропускає цей дар небес. Отут на дні колоди шістка мечів. Я розумію, про що вона говорить, а за нею 10 мечів. Кажуть, ти спробував все, це не працює, залиш ту історію, тобі треба рухатися далі. Тож я раджу вам перший варіант. Зробіть певну паузу, слухайте і дивіться. Повірте, якщо ви даєте запрос, от тут я би так сказала, боженько, я віддаю цю проблему тобі в руки. От коли в мене ніяких ідей немає, я не знаю, що в цьому робити, я кажу, добре, я знімаю з себе відповідальність, цю ситуацію віддаю тобі в руки. Зроби мені якнайкраще. Оце порада для вас. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Порада для вас.
Туз пентаклів. Оце так шанс. Найулюбленіша карта. Найулюбленіша. А ще коли вона з сонцем поруч, це просто джекпот із джекпотів. Туз пентаклів – це підвищення по роботі, це нова посада, це підключення до грошового потоку, це коли ви знайшли свою золоту жилу. Або вам говорять, що досить сидіти, скажімо так, не досить сидіти, довольствуватися малим, забула переклад. Ну, хай буде, довольствуватися малим. Тобі потрібно розширятися. Тобі просто взяти треба, як то сказала розширятися і чітко зняла з язика у карти Таро. Двійка жезлів. Досить бути половинка на серединку. Ніби й достатньо. Ні. Карти кажуть, у вас достатньо енергії, щоби отримати більшого. Бо люди так інколи із лінощі, із скромності, ну мені цього достатньо. Можливо, тобі цього достатньо. Але ще раз кажу, карти стверджують, що у вас більше є талантів і енергії, і ви мусите здобувати більше. Будете мати більше ви, більшого можете дати світу. Якщо ви планували влаштовуватися на роботу, чи у вас якісь питання, а я здобуду це, не здобуду, виплатять, не виплатять, туз пентаклів, на всі запитання кажуть так, так, так. А можливо, ви хочете зустріти якусь кохану людину. Це теж, кажуть, твій золотий шанс. Ну да, хочу обдурити карти, глянути, кажуть, Юлю, угомонися, вже ти все сказала. Страшний суд. Страшний суд – це якась доленосна історія, повз яку ви не пройдете. Тож ловіть свій золотий шанс. Під лежачий камінь, вода не тече, вперед, до нових висот. Третій варіант. 10 жезлів. А третьому варіанту важко. А чому важко? 10 жезлів – карта контролю. Взагалі, от кажуть, інколи здається, а інколи і не здається. Людина і за це відповідальна, за це, за це, за це. Я знаю, от в мене бувають такі періоди, тягну все. Мені здається, жодної справи не можна лишити. І я інколи допрацьовувалася до такої перевтоми, про це і урок карти десятка жезлів. Кажу, поки можеш перти, при. Будь відповідальний за багато справ, але ти можеш надірватися. Тут потрібно вчасно зупинитись, передихнути.
Контроль. Ось про що ця карта, ось про що основна ця карта. Послабити трішки контроль. Делегувати дві справи хоча б комусь. Здається, ні, я не можу делегувати. Можна, завжди можна подивитися, навіть список собі скласти. І от я сьогодні дійсно так от працюю, що я дивлюсь карту, яку втягую, і що на дні колоди. От на дні колоди і попереджає, може бути занепад, може бути втома. Розумієте, може бути якась травма. Тому тут така ситуація. Сісти і дуже чесно собі зізнатися, де можна віддати бразди правління <laughs> або оточуючим, або просто перекласти на Всесвіт. Ви і так відповідальна людина. Вам не треба це собі доводити і вам не треба це оточуючим доводити. Мене може слухати якраз жінка, яка і за чоловіком дбає, і за дітей, а тут батьки, а тут ще свекруха, а тут всі, а сама може, розумієте, виснажитися врешті-решт. Ні, не треба. Тут порада: делегуйте, віддайте два жезли. Тоді ви з впевненістю дійдете до своєї цілі. Дякую вам за увагу! Гарного, вдалого дня! Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це так важливо. Нам там кілька сотень бракує до 10 тисяч. 50% вас дивиться не підписано. Будь ласка, зробіть це приємне і для мене, і для себе. Натисніть нагадування, дзвіночок, і вам будуть приходити сповіщення про мої нові відео. Так само хочу сказати, що проводжу консультації особисто. Так само хочу нагадати, що продається мій онлайн-марафон по Таро, якщо сьогодні хтось вперше мене побачив, і перший великий основний курс, стосовно якого потрібно мені писати в Телеграм. Всі координати в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Вдалого дня, до зустрічі, ваша Максимуза.